Ранкова медитація. Все буде добре. З вами ранкова медитація. Прокидаючись щоранку, я посміхаюся і відчуваю вдячність. Все буде найкращим чином для мене. Я почуваюся краще. Зробіть кілька глибоких вдихів, потягуючись і налаштуйтесь на новий день. Сьогодні у мене точно все вийде. Цілий день у мене буде гарний настрій. Я почуваюся чудово. Всередині у мене легко та вільно. Я відчуваю нескінченну свободу. Уявіть, що лежите на березі моря. Біля ваших ніг бірюзова вода, хвилі, що підганяються вітром, неспішно накочують на берег і віддаляються. Так і всі мої переживання йдуть, розчиняються, подібно до хвилі, яка завжди повертається в море. Моя душа сповнена щастям, спокоєм, радістю, відчуттям безмежної свободи. Все добре зараз і все буде добре завжди. Я вдихаю глибоко це сонячне світло, морське повітря, відблиски морської води. Відчуваю в собі це почуття легкості, свободи та спокою. Тепер видихаю і уявляю, що з цим видихом йде вся моя внутрішня напруга, тривога, неприємні думки.
У моїй душі залишається лише світло, свобода, радість та щастя. Коли мені буде сумно чи самотньо, коли мучать погані думки, я згадаю про цей чудовий стан, який відчуває моя душа. Повернуся на той морський берег. Море – це я, вітер – це я, сонце – це я, життя – це я. І моє життя щасливе, радісне, моя душа розкрита назустріч новому дню, в якому я почуваюся вільно. Відчуваю це, розчиняюсь у цьому почутті. Я почуваюся краще та краще. Все гаразд і все буде гаразд. Новий день мене кохає. Трошки побудьте у цьому стані, та коли будете готові, розплющуйте очі і повертайтесь у сьогодні. Гарного вам дня!